Майстра на всі руки обирали на Кіровоградщині. В обласному центрі визначили кращого слюсаря з ремонту автомобілів. Конкурсанти – учні професійно-технічних училищ. Такі змагання освітяни проводять щороку і в такий спосіб популяризують робітничі професії. Хто ж кращий у нинішньому році, знає Віра Шестакова.
Цьогоріч силами мірялися семеро учасників. Декілька годин журі перевіряло їх теоретичні знання. Потому перейшли до практики. Змагання проходили в майстерні.
Практична частина полягає в тому, що вони повинні <clears throat> відрегулювати клапана в головці циліндрів. Це одна частина. І одна частина – <clears throat> безпосередньо слюсарний курс. Вони повинні нарізати різьбу і внутрішню, і зовнішню. От. <clears throat> Ну і розмітку зробити.
На виконання завдання в учасників 1,5 години. Протягом цього часу журі слідкує за конкурсантами, оцінює, як працюють, якість виконаної роботи, швидкість. Працедавці під час змагання придивляються до майбутніх робітників.
Нам нужны такие технически грамотные люди. Это, я считаю, уже технически грамотные люди. Если они знают, как выполнять работы и могут их и объяснить, и сделать, ну почему же, конечно. Мы будем даже очень рады, если они придут к нам.
Усі учасники конкурсу в майбутньому мріють знайти роботу за спеціальністю. Для декого це родинна справа. Кажуть, перемога у конкурсі для них неабияк важлива.
Цей конкурс надає змогу виявити себе, проявити в найкращих цілях.
За рішенням журі, кращим слюсарем області став учень Кіровоградського училища номер 4 Олександр Несторов. Тепер він випробовуватиме свої сили на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться у Харкові. Якщо потрапить до шістки кращих, отримуватиме президентську стипендію. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.